Доброго дня. Вітаємо вас на Бершадщині. Хотіли б почути кілька слів про старт нашого нового турніру.
Ну, по запрошенню Вані Попова, я і два моїх товариша з Чечельника, ми приїхали виступати за команду Джуленка. Сьогодні перший тур, день відкриття. Приїхав Руденко Дмитро. Сам турнір на високому рівні. Старт показав це, що команди всі достойно кожна кожної, що нема слабих команд, всі такі рівні.
А чим ви можете об'яснити такий великий розгромний счет проти Умані?
Ну так, сьогодні пішла гра, хорошо воротар зіграв, виручив Богдан. Так, і взагалі команда зіграла достойно і заслужила перемогу.
Ну, Умань як достойний суперник?
Хороша, добротна команда, хоч там більш вже такі за 30 хлопці, але на хорошому рівні.
Дякуємо вам велике.